Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас на часі розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку з 19 по 25 лютого. Сподіваюсь, я не буду кашляти, бо це смердюча колода. Я її більше 2 років маю, але не користуюсь нею, бо вона щось воно мені не йде. Гаразд, овни. І так, коли я перший раз закашляла, забула теж п'ятірка, але не п'ятірка, цей жрець, а була п'ятірка монет. Тобто чогось буде вам не вистачати. Але, бачите, все рівно, хочеш, не хочеш, воно все рівно випадає п'ятірка, навіть якщо і по-другому якось втягнеш. І так, що таке жрець? Жрець – це якась правда, це якась мудрість, це викриття чогось, це якісь традиції можуть бути. Взагалі-то це дуже хороша карта з якимось духовним уроком. Ось. Тобто цей тиждень вам вдасться пройти якийсь мудрий урок, можливо, зустріч з якимись такими мудрими людьми, можливо, спілкування з мудрими людьми, а можливо, ви помудрішаєте, можливо, пізнаєте справжню любов, справжнє кохання, якась правда теж іде по цій карті. Ось, традиційна карта теж можна так сказати. Тепер переходимо до тельців. І мені так що то дуже недобра колода. І так, четвірка жезлів. Можна сказати, що це якесь свято маленьке, якесь день народження в когось. Ну, щось будете святкувати в сім'ї, щось приємне, якась гармонія буде. І стабільна, до речі, гармонія. Це маленька перемога саме для вас. Це, знаєте, таке свято, як збирання урожаю. Дуже приємна карта, згладжуються всі кутки. Все пройде цього тижня у вас гладко. Будь-які починання, будь-які спроби десь щось зробити, у вас все абсолютно вийде. Тепер переходимо до близнюків. Близнюки, у вас карта світу, тобто завершення. Близнюкам якесь щасливе завершення. Це може бути, як то кажуть, окольцевання, одруження, якась завершити якийсь проект, якусь роботу. Хтось, можливо, вийде на пенсію, у когось, можливо, річниця, 50-ка, наприклад, там, чи 5 рочків дитині, хрестини родини. Це все підходить до цієї карти. Хороший тиждень все рівно, гармонійний тиждень.
Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас все йде помаленьку, все заплановано, нікуди ви не спішите цей тиждень, можливо, якась буде відрядження, дорога якась така, заробляння грошей, якась поїздка, хтось, можливо, займеться волонтерством, перевозенням якихось товарів, можуть завітати заплановані гості. Ось, карта все рівно хороша, карта працьовита і таке враження, що кожного вечора ви лягаєте втомлені в ліжко. Тобто велика втомленість цього тижня, багато роботи на вас навалиться, якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас якась невизначеність. Таке враження, що ви трошки розгубилися, можливо, не знаєте, яке прийняти рішення. Дивіться, тут головне, можете вибирати між двома роботами, між двома людьми, кого вибрати, яку роботу вибрати, якою дорогою йти, яку країну вибрати. Це все у вас цього тижня. Головне, щоб не йти, не задкувати назад. Приймайте рішення спокійно, приймайте рішення серцем і завжди йдіть вперед. Ось це порада карти. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, яка красота. А це, в принципі, і схожа на вас карта. Земна. Діва – це до землі, до стихії земля. А не жриця, а імператриця, вона якраз і уособлює землю, родючість, плодовитість, багатство, земна, дуже потужна жіноча земна енергія. Тут, якщо ви чоловік, то ви або зрозумієте, що з вами шикарна жінка, найкраща, яка лише може бути, підходяща для вас. Якщо ви жінка, ви будете себе ось такою відчувати, земною, багатою, розкішною, можливо, у когось буде вагітність, можливо, дійсно хтось завагітніє з ваших дітей, не обов'язково ви, народження дітей, і ще можуть бути вагітність якоюсь ідеєю, якимось проєктом. Хороша карта, дуже хороша карта. Це і догляд за хворими, це і, знаєте, як мама Тереза, всіх напою, і цьому каші дам, і цьому каші дам. От так, якось так, знаєте, газдиня така, от такий у вас буде тиждень. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас, ну, шикарна карта. Двічка кубків говорить про якесь партнерство, про якісь домовленості, про якісь переговори, про спілкування. Тут все приємне, тут все на таких приємних нотках.
Тут і закоханість, тут і зізнання в коханні. Ось, це, знаєте, коли після сварки люди сходяться назад разом, тобто і примирення може бути в когось, комусь, можливо, дійсно запропонують руку і серце. Це дуже хороша карта, це і в партнерстві дуже хороша карта. Це людина, яка на вашому рівні, яка має ті самі погляди, як ви, поділяє їх і готова вам допомагати. Дуже хороший тиждень у вас цей. Можливо, з'являться у вас якісь партнери, які вам чимось допоможуть. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці. А що до стрільців? А я хотіла, ну, гаразд, туди стрільці, а потім скорпіони візьму. І так, дорогі стрільці, що у вас випадає? 20-й аркан. Це говорить про, як би це сказати, трансформацію, про якісь зміни у вашому житті, кардинальні, до речі, зміни, про пробудження. Це коли весна пробуджується, природа, ви починаєте оживати. От у вас таке, знаєте, оживлення, можливо, таке трошечки захочеться вам, можливо, якихось перемін, кудись переїхати, щось розпочати. Можливо, вам відкриються якісь горизонти, можливо, вам, як сказати, бажання ваші поміняються. Тобто це зміна у ваших поглядах, зміна у ваших бажаннях, у ваших інтересах і у вашому баченні. Все рівно хороша карта, ця карта теж може інколи бути і кармічною. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а у вас щось дуже швидко розвивається. Тобто щось швидко дуже буде відбуватися. Якісь новини, одна новина за другою. Ви не встигнете одну переробити, якась інша буде. Дуже швидкі з усіх сторін якісь пропозиції можуть бути і по роботі, і можливості кудись виїхати, переїхати, поміняти роботу, можливо. Знаєте, все зараз і одразу. Велике і багато, можна ще сказати. Дуже карта радить вам жити тут і зараз по цій карті. Ось якось так. Не робити великих планів на майбутнє, мати якусь ціль і жити тут і зараз. Це порада цієї карти. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, а у вас паж жезлів, і він говорить про якісь новини, нові початки, і говорить про зацікавленість чимось. Якась у вас зацікавленість, можливо, стане іноземною мовою, зацікавленість якоюсь країною. Ви можете зацікавитись якоюсь людиною. Це коли людина починає щось нове вивчати, цікавитись, розглядати. Ось, це можуть бути і ваші діти, які задають вам, або внуки, які задають вам дуже багато запитань, на які потрібно давати відповіді. Тиждень хороший, багато, можливо, буде у вас якихось ідей, але це тільки зароджуються ці ідеї. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, щось у нас самі жезли в розкладі. Активний тиждень буде для всіх. І так, жезли. Будьте обережні, водолії, не наступіть на ті самі граблі. Якась ситуація буде у вас, що вам краще зробити крок назад. Ось ця карта вас попереджає. Будьте обережні, будьте наготові, прислухайтеся до всього, але нікуди не вляпайтесь, не вмішуйтесь нікуди. Краще почекайте. Оце карта ще говорить про вичікування, спостерігання і вичікування. От цим і займіться цього тижня. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, красота, ви вибрали свою, верніше, я для вас вибираю вашу карту, так? Це королева кубків. Якщо ви жінки, то, мої дорогенькі, ви в своїх енергіях, ви як риба у воді, тобто приємні енергії, приємні розмови, можливо, легка закоханість, самолюбування може бути. Це може не те, що бути, інколи, звичайно, може бути і капризність, ось, але я щитую тут більше такі приємні енергії цього тижня у вас, приємні моменти, якісь розмови, закоханість в когось, закоханість в себе, спокійний час ви проведете цього тижня, без якихось, знаєте, всплесків великих. Тут навпаки, ви в режимі прийняття, тобто ви приймаєте світ, який він є цього тижня, ви якось трошечки, можливо, знаєте, в мене йде ще таке, трошечки ніби в тумані будете. Не будете бачити реальності більше в якихось спокійних, надуманих енергіях. Все рівно хороший тиждень, все рівно приємний тиждень. В принципі, цього тижня не випали поганих карт. Я сподіваюся, і дивіться на дні, як для кубків, <laughs> так і для всіх можна сказати, що Тиждень видасться спокійним. Звичайно, ну, спокійним в тому, що жезли – це все рівно не спокій, але нічого страшного не відбудеться. Я сподіваюся, не буде прильотів, що буде все, як то кажуть, в ажурі, що все буде прекрасно. Бажаю вам гарного тижня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.